Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день, першу неділю Великого посту. І от ми перший тиждень проходимо цей піст, ми починаємо боротися більше, інтенсивніше в цьому пості. Не шлунок має нами керувати, а ми шлунком маємо керувати. Не похоть наша має нами керувати, а ми нею маємо керувати. Ми не нами, ми маємо. І от сьогоднішній день хотів би звернути нашу увагу більше на апостола, але й також і тут, в Євангелії це видно. Коли Ісус каже, бачив, тому що я бачу тебе під смоковницею, то ти віруєш. Ми чуємо в апостолі, посланні до євреїв, де був великий перелік різних великих святих Старого Завіту, і як вони вірили, їхня віра. І от що таке віра? Віра, ми дізнаємося з того самого послання до євреїв, що віра – це доказ речей невидимих. Тобто я приймаю щось за правду. Це не завжди означає, що я маю це побачити, чи я маю це доторкнутися, відчути, ще якось там. Не обов'язково, геть не обов'язково. Я можу і не доторкатися, і не бачити, і так далі, але приймаю, що дійсно так є, що це правда. <clears throat> Скажіть, будь ласка, мені, <clears throat> бачите, як сильно говорю, аж хрипну. Хто з вас був в Антарктиді? Ви тих пінгвінів гладили? Гладили? Гладили пінгвінів? Певне, ні, і я не був. А ви вірите, що вона є? Антарктида? Віримо. І дивіться, ми не були там. Ми не бачили цього, морозу того не відчували, пінгвінчиків на руках не носили. Але ми знаємо, що Антарктида є. Ми віримо. Нам сказали слово, і ми прийняли те слово, і ми віримо, що дійсно так є. Зрештою, апостол Павло також каже в посланні до римлян, що віра від слухання, а слухання через Слово Христове. А далі він ще продовжує і каже, а звідки ми почуємо, якщо ніхто не буде проповідувати? Значить, хтось говорить, і ми це чуємо і приймаємо це за правду. Ось це віра. Хотів би трошки цю віру, яку ми знаємо, але поділити її на такі підтипи, умовно поділити. Воно все зв'язано, але трошки так можна поділити. То от перше. Ми можемо виділити таку віру, яка є віра спасаюча, та, яка потрібна мені для спасіння. Згадайте Голгофу, Ісус помирає на хресті, і є збоку один розбійник, який абсолютно добрих справ не зробив. Абсолютно не ходив кожної неділі до церкви.
Не ходив. І то не зробив, і не молився, може, ну, може, трохи молився. Чоловік, який далекий. Але, будучи на хресті, він побачив в Ісусі когось більшого. Він побачив, що цей чоловік, так, він не той, який зараз мене з хреста тут зніме. Ні, я помираю і я помру. Але він бачив в цьому чоловіку когось, хто врятує його від більшої смерті, від пекла. Ось цей чоловік вірить в Ісуса Христа. Не в когось, не в щось, не так далі, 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 не в себе. В Ісуса Христа. Ось ця віра, яка нас спасає. Спасає без цієї віри, оцієї спасаючої, ну не знаю, як, на що ми очікуємо там після смерті, не знаю, на що ми очікуємо. Має мати цю віру. Без неї ніяк, нікуди. Мене спасає один і єдиний, виключно Ісус Христос. Він. Ця віра, якщо Він мене спасає, а ми слухаємо і приймаємо, то ми розуміємо, що вона трошки залежить від мене. Ну, бо я можу послухати і сказати, ні, ні, це не для мене, не треба мені цього, я собі краще знаю. Не треба мені ніякого Ісуса. Моє рішення, і Бог шанує моє і твоє рішення. Але з другої сторони, це також благодать Божа, тому що це Він має торкнути серце, щоб це серце було відкритим. І тоді це серце вже приймає рішення. Ага, добре, це слово чую, приймаю, чи чую і не приймаю. Перед цим все рівно має бути також Божа благодать. Згадайте собі про притчу багача і Лазаря. І от цей багач каже до Авраама, тобто до Бога: слухай, Аврааме, маю ще таких братів, як я. Так само живуть, так само поводяться. І прийдуть так само в це місце муки. Пошли Лазаря, щоб він попередив їх. А він каже, та мають священиків, пророків мають, закон мають, та хай слухають. Тоді цей багач каже, ні-ні-ні, то не то. Ти нічого не розумієш. Дивись, хтось воскресне з мертвих, от тоді повірить. І що відповідає Авраам? Ви пригадуєте, що Авраам відповідає? Що якщо вони не слухають священиків, пророків, то навіть би тут хто зна що було, гори би перекидалися, хтось воскрес з мертвих, вони не повірять. Це не питання в Бозі і не питання в Його благодаті, це питання в рішенні людини. Вона не хоче. Не хоче. І для неї нема аргументів. Вона не хоче ніякі аргументи приймати. Ні, не хоче. Тому неймовірно важливо оця віра спасаюча. Я чую і приймаю, що Ісус мене спасає.
Другий такий тип віри. Це коли люди приходять до Ісуса зцілитись, щось, якусь допомогу. Ісус каже, нехай буде тобі за твоєю вірою. Нехай буде тобі за твоєю вірою. Тобто Ісус дивиться на серце цієї людини і дивиться, має ця людина віру чи не має цю людина віру. Або інколи підходить, наприклад, там сотник, і він каже, такої віри я не зустрічав навіть в Ізраїлі. Ось цей має велику віру, що мені навіть не треба йти, і руки не треба класти, тільки слово сказати, і зразу слуга зцілиться. Оцей другий тип віри, я би її так звав, це умовно я все називаю, я би її назвав віра зростаюча. Це те, що може збільшуватись, те, що я можу нагромаджуватись, але це те, що я можу втрачати протягом свого життя. Я можу і збільшувати, можу втрачати. Ось це оця віра. Ця, власне, віра дає мені сили, коли сили немає. Ця віра дає мені надію, коли надії немає. Ця віра мотивує мене міняти моє життя. Оця віра. Ця віра мені каже, слухай, оце не добре, не роби так, а це добре, роби так. Ця віра мотивує мене йти молитись, йти до сповіді, йти до причастя, йти до храму Божого. Ця віра мотивує мене відкривати Святе Письмо і цього Бога пізнавати, в кого я вірую. Я хочу знати, в кого я вірую. І тому я відкриваю і читаю, і моя віра зростає. Я йду до сповіді, моя віра зростає. Я молюсь, моя віра зростає. Ось оця віра, яка зростаюча. І якщо ти кажеш, що віруєш, а нічого не робиш зі своїми гріхами, нічого не робиш з собою, ну то я не знаю, яка це віра. Яка це віра? Це віра на словах тоді виходить. На словах. Віра оця має мотивувати тебе мінятися. Ти маєш прагнути цього. Ти маєш хотіти бути святим, таким як Бог святий. Ти маєш хотіти знати, що Він від тебе хоче. А як знати, читати Святе Письмо? І робити, шукати Його волю, шукати цього Бога. Ясно, що будеш портитись, ясно, що будеш падати. Це зрозуміло. Але річ в твоєму серці, чого ти прагнеш, хочеш. Ось оця віра мотивує тебе до ще більшого і більшого і більшого. І тому інколи ми можемо і почути, Коли нема віри, чи зневірюємося, але це питання трошки до нас. Бо якщо в першому випадку є отака трошки від мене моє рішення, але попередньо це благодать Божа діє, все рівно перше Бог, потім я відповідаю, то в цій другій вірі тут же більше питання до мене. До мене питання, чи я працюю над своєю вірою, чи я нагромаджую цю віру, чи я щось роблю, щоб її мати, щоб укріпити і щоб вона стала більше. Автоматично воно не буде само по собі. Не буде. Так, перша віра тебе спасе, і ти можеш як розбійник піти зразу до раю. Але якщо протягом цілого життя ти не змінишся, а в тебе була можливість, ну не знаю. Не знаю. Тому, дорогі, запрошую вас працювати над цією своєю вірою. Бог буде давати благодать, і ви будете зростати. Але ти несеш тут відповідальність за свою віру. Ти. Третій тип. Третій тип це такий надприродний дар віри. Надприродний дар. Коли ти просиш щось Бога, ти просиш, і ти надієшся, що Бог виконає те, що я прошу. Але в той же самий час ти знаєш, що Бог не зобов'язаний. Бог не зобов'язаний. І Він може не виконати те, що ти просиш. Тот третій цей такий підтип якби віри, це коли Бог дає тобі натхнення за щось молитись, і ти 100% знаєш, що Бог то зробить. Не знаєш в який спосіб, не знаєш коли, не знаєш як, але в серці ти маєш таке запевнення, ти маєш якусь таку гарантію, що от оце, що я прошу, точно Бог виконає. І оцей третій тип, оце не від тебе. Це ти не можеш якось собі виробити. Так. Це все пов'язано, звичайно, але оцей третій – це більше дійсно дар, це більше дарунок, це талант, це така харизма більше Божа, яка дається тобі, і кожному з нас може даватись в різні моменти нашого життя, щоб скріпити нас, щоб підтримати нас. Ну і четверте, це є, знаєте, різні релігії – це віра в.
Віра в. Зрештою, ти можеш вірити в себе. Ти можеш вірити в себе, що ти молодець, в тебе все вийде, і це буде тебе також мотивувати. І це також своє буде давати. Але наше християнство – це не тільки віра в, це віра, це довіра до. Довіра до нашого Господа. Ось. Чоловік виїжджає з роботи, їде додому і бачить, що його переганяє пожежна машина. Він під'їжджає ближче і бачить дим. Вже будучи біля будинку, він бачить, як його будинок горить. Він вибігає з машини і біжить туди до людей і питає, де моя сім'я? Йому кажуть, ось твоя дружина, твій син. Він каже, а де донька? Чоловік розуміє, що доньки тут немає, і він проривається до того будинку і починає кричати: доню, де ти? І чує, я тут. Де ти, доню? Я на другому поверсі. Чоловік бачить, що горять вже сходи, не можна туди добратися. І він бачить, що просто варіантів немає. Немає варіантів. Він тоді кричить до неї і каже: доню, прошу тебе, підійди до вікна. Підійди до вікна. Дитина підходить. Тоді каже: доню, я прошу тебе, вистрибни з цього вікна. Дитина починає плакати і казати: тату, ну як вистрибну? Вогонь, дим, я тебе не бачу, куди стрибати? І тоді тато каже: доню, навіть не так важливо, що ти мене не бачиш, а важливіше, що я тебе бачу. Я тебе бачу, я тебе зловлю. Дитина подумала, вистрибнула. І тато зловив її. Тато зловив. Коли приходять важкі моменти в житті, і коли і зараз нам всім важко також, і наш оцей другий, напевне, другий підтип віри, він падає. Він падає. То зрозумій, що, в принципі, важливіше навіть не цей другий тип, а важливіший четвертий. Довіра до Бога. Довіра до Нього. Бо навіть коли ти Його не бачиш, коли ти Його не відчуваєш, коли ти не чуєш Його, все рівно довіряй Йому, йди далі за Ним, далі будь вірний Йому, і Він тебе зловить. Він зловить, ти не впадеш.
Господи Боже наш, сьогоднішній день, коли ми так почали цей Великий піст, ми дякуємо Тобі за цю тему віри, яку Ти нам представляєш, починаючи від Старого Завіту, від всіх праведників Старого Завіту. Господи, ми просимо Тебе, так як просили апостоли, додай нам віри, додай нам віри, Боже. Дай нам найперше міцної віри, такої спасаючої, що тільки Ти спаситель. Допоможи нам, щоб оця наша віра росла завжди, зростала. Також, Господи, якщо потрібно, дай нам цей надприродний дар віри. Але найбільше ми Тебе просимо, Господи, щоб в різних життєвих ситуаціях протягом цілого нашого життя ми навчилися довіряти Тобі. Амінь. Слава Ісусу Христу!